Всім привіт! Ви попали на канал Різні ігри. Сьогодні я продовжую виживати в Just Survival. Четверта серія. Погнали. Значить, в цьому відео я хочу все-таки піти і ще, так сказати, залутати ось такі башні. Значить, в попередній серії я пішов там ту башню, тому погнали зараз. Я і ще одну башню все-таки там і залутаю. Погнали. Планів на цю серію, які в мене на цю серію плани? Це я хочу залутати башню. Поїхала, значить, туди вон. Там то я вже лутав. Значить, трошки полутаю башні, принесу трошки матеріалів. Ось це є мої плани. Значить, так, тут я надіюся, на звіря на когось не натраплю. Так, десь воно має бути вже. Тут двоє вже надіюся, десь воно має бути. Угу. Так, о, десь тут. Ні, чекайте, не тут во. Нам треба рухатись туди. Воно зараз тут має бути. Так, то мирне. Мирна тваринка є. Мирно, це є лось, добре. Значить, вже можна бути спокійним. Йдемо, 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 я десь. Тут вже якась більш небезпечна. Це хто? Ух ти, давайте якось обійдемо. Якось мені зустрічатися з кимось таким не хочеться. Давайте обійду. І рухаємося далі. Значить, десь от вона має бути. Так. Так. Значить, я за цю серію хочу хоч дві башні залутати. Опана, там ще один вовк. Я не поняв, що це, ну окей. Опа! Опана! А це що таке? Ух ти, я йшов на башню, а натрапив на якусь завалину. Так, головне, щоб тут зараз нікого не було. Давайте перше я огляджуся тут. Опана, плани вже всі міняють. Так.
Так. Значить. О, ліжко. Вже непогано. Так, вертаюся, перепрошую. Так, значить, тут нічого такого, тут також. Опа, тут є ж. Опана. Слухайте, то я зараз можу розбагатіти з такими темпами. Так, ще щось незрозуміло що. Так, тут ще щось. Ух ти. З такими темпами непогано. Опа. Якийсь молоток. О! Наковальня. Оце ж теж дуже потрібна річ. Хочу сказати. Так. Ще тут вон. Так. Так, то ще коп'є. Ага, угу. Опа, на ліхтарик. Так, це з'єднується чудово. В принципі, я б сказав, це непогано. В принципі, ресурси тут непогані є. Так, мені тут трошки страшно. Опана. Там якийсь звір є. Давайте від гріха омину. І давайте йду все-таки сюди. Зараз десь тут має бути ця башня. Все-таки я залутаю ще цю башню. Так, де вона? Вона ж там, ой йомай. Щось дуже далеко. Ну нічого, що ніч. Так, минаємо ще одного дуже злого звіря. Поїхали. На моєму каналі скоро будуть виходити ще другі ігри. Ось. Опана. То що вже там є? Знаєте, давайте знову обмину. Мало що собою уявляє цей звір. У мене питання тільки це, ну, коли я дойду до тої башні. Щось я дуже довго відійшов, я собі просто не уявляю, скільки я буду вертатися. Опа! Ось вона! Ура! То, що треба. Нарешті я її знайшов. І зараз будемо вертатися назад. Але, звичайно, що я це поставлю на паузу і вернуся на паузі назад. Адже я не буду вас, так сказати, мучити і дивитися, як я йду. Так.
Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Так, значить, що ми тут маємо? Ще таке, таке, таке. Рулон туалетного паперу, вау. Я поняв, що це консерви. Давайте. Опа. Все консерви, в принципі, апетитні. <clears throat> В принципі, за цю серію я хотів залутати башню, я її і залутав. Значить, зараз я вертаюся додому і кладу ось ті всі речі, які я за цю серію добув. Відповідно, я зараз поставлю відео на паузу і вернуся, коли щось буде цікаве по дорозі, то включу. Значить, я вже добігаю ось до свого будинку. Я ось такої гори вернувся, ось я такий йшов звідтам. І, в принципі, я вже нарешті ось доходжу, це вже зразу видно, що це моя башня, адже вона помічена зеленою. І тим більше тут видно, що тут стоять скрині. Значить, зараз сюди це все запихну. Ось. Зараз це все запихнемо. Так. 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 Значить, тут відкриваємо. Запихаємо все можливе. Запихаємо. Сюди ще обов'язково запихаємо. Але, як ви бачите, місця в мене не хватає. Значить, я зараз шукаю дерево. Значить, я зараз піду за деревом. Йду, значить, я зараз за деревом. Це вже якраз починається ранок. Я абсолютно нічого не бачу, що я зараз роблю. Дуже темно стало. Це вже вроді би якби ранок чи ні. Я забув, коротше, поспати. Ну нічого, зараз добудемо дерево. Зроблю ще скрині. І поставлю всі ресурси. Так, поїхали. Так, так. Добуваємо багато дерева трохи. Так. Поїхали далі. Так. Добуваємо. Значить, ще одне дерево і, в принципі, все. Мені має це хватити. Так. Так.
Все круто. Значить, зараз ще консерву. І пішли. Значить, то я звідти йшов. Хоч звідси, чи що. Йшов туди і такого обходив. Ну, нічого страшного. <clears throat> Значить, там є ще помічено, там ще щось впало. На наступній серії піду подивлюсь, що там. Значить, в столі я роблю. Не то, не то. Раз, два, раз, два, три. Ще плюс три скрині нових. А чи одну ставлю? Сюди. Запихаю все, що тут є, сюди. Значить, беру наступну. Ставлю її сюди. Запихаю те, що є. І, значить, цю скриню я також використовую. Все, в принципі, серія дуже вдала. З вами був я, Саша. Всім па-па.